Друзі, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас якесь то 27 січня, поплавочна риболовля. Хотів сказати, на весняну плотву приїхали, а то, що можна сказати, на зимову плотву, але вже на поплавок. Будемо пробувати, чи вона буде клювати. Так то зазвичай в нашій місцевості, так як сходив лід, то тільки верхоплавку і плотву на поплавок можна було половити. Карась вже там пізніше починав клювати аж. От від середини березня десь можна було пробувати. Сподіваюся, щось буде клювати. Хоч би щось. Фігово, що вітер в лице.
Десь неохота розкладати. Лучше брати спінінг.
Будеш спінінгувати.
Може брати спінінг, дійсно, йти це селі, це селі.
Взяли з собою і спінінги, і поплавок. Ми поки що зміряємо глибину. Поплавочна вудка, Brain Apex Bolo.
Ставити 0,8, Тарік?
Поводок?
Ага.
Так, клади на тоненький. Маєш 0,08, клади. Трохи половимо на поплавок, якщо нічого не буде, тоді підемо вже спінінгувати. Окуня шукати. Бо крига розтопилась кілька днів тому, вона ще не дуже рушилась риба. Але по-любому, якщо так далі буде така погода за тиждень-два, то вже буде клювати плотва добре. Ого! Ха-ха-ха! Плотвичка! Перша в цьому році на поплавок. Можна буде зараз прикормка є.
Прикольно, так.
Я розроблю, чуть-чуть кину. Вона вже тут крутиться. Це добре. Олег, бачу, спінінгувати пішов, поки що попробую. Та, в принципі, не спінінгуй, може. Буде видно. Так, відро в мене є. Скидаю відро. Подивимося на наш весь улов. Але як клюнула одна, то клюне і друга, напевне.
Я теж так думаю.
Йду я робити прикормку тоді. Так. Прикормка плотвина. Коріандр арахіс. Чуть-чуть розроблю. Темно.
Покльовка, покльовка, Назік. Повело. Є.
А я ще й так подивився, кажу, не розумію, то в мене так легонько.
Ні-ні, воно таки потім добре повело.
Добре було, я якраз.
Ще може підійде на корм, може жвавіше почне брати. Це вже добре.
Вже добре.
Вона клює впевнено, але її тут багато нема. Якщо вона підійде на корм, тоді я думаю, що буде значно веселіше.
Так.
Так то покльовку впевнено, вже як мотиля візьме, так вже тяне довго.
Йде.
Головне, щоб її підійшло. 0,10 поводки поставили. 16-й гачок. Ну так на одного мотиля гачок. О, файненько.
О, файно. <laughs>
<laughs>
Я кажу, щось по блоках туди тікає.
Ну.
Різко під воду.
Поки що можу сказати? Прокльовує. Це не весняний кльов. Що одна за одною, вона тоді жадно ловить. А їхали ми на риболовлю і ми так чи зловимо, чи не зловимо. Взагалі щось на сьогодні було.
Так.
Він чим ближче до березня буде, тим вона краще буде брати вже. Ахаха. Ха-ха-ха. Так файненько.
Ага.
А, мило, дивиться на цей поплавок. Лиш протопило так чуть-чуть і повело. Впевнено, вона клює, просто треба дочекатися покльовки. Я поміняв мотиля, бо то були якісь такі не дуже важні. Колечком надівай, так менше холостих покльовок. Лиш закинув.
Да. Рукавицю вдіваю, дивлюся поплавок.
Плотва прикорм любить. Вона хоч може і не дуже його їсть, але воно все рівно там запах накрутиться, якісь частинки все рівно вона підбирає.
Моть.
Це, що взяв рукавиці, це добре, в мене такі від Вікінга.
Я зазвичай без рукавиць ловлю. Це, думаю, візьму. І не прогадав, тому що вітерець такий тяне противний. З туманом так і легенький дощик, і холодно. Як їхала машина, показувала +1, потім 0 показувала. Ну зараз так, +1, +2 буде. От післязавтра плюс 11 передає. Взагалі тепленько буде. А ми зараз запалимо ватру.
Так.
Якийсь кусок сала є. Головне в процесі, що вона клює. Це саме.
Так, головне, що покльовочки є, а то
Щось вітер посилився такий бридкий, зараза.
ставлю в кишеню собі. Сильно.
Невеличка. Але це перші плотвички.
Так.
Така покльовка під воду. Маленька. Тоже є? А. Та більше. О, така непогана.
Ну.
Файненька така. Така вже файненька, що і смажити можна.
Ну.
Зараз докидаю прикормки ще чуть-чуть. Назик пішов палити ватру, у нього тут була покльовка. Оп, оп, от зараза. Ну, а треба мотилька чіпати. Я в коробку кинув моху. Так мотиль зберігається довше. Такий табун качок десь штук 30-40 полетів. І це сьогодні вже не перший. Що зараз сальце на потеку?
Ну а що? Зараз ще йду ще раз принесу подків. Ватерка це діло.
Ну.
Так, я тут з вудками поки що. Назар займається ватрою. Мені треба тут пантрувати поплавки. Олег спінінгує. На поплавок щось він не захотів, хоча взяв поплавочну, але хотів щуку попробувати спіймати. Вже зараз прийде, будемо бачити, що в нього чи було покльовка, не було. Є. Що у тебе в щуках? Мав хоч покльовку?
З того боку краще, там взагалі вітер не дує і захід, ну, уютніше, там зайський кінь вискочив з дерева.
Та?
Там є ще такий садочок насадили, там прикольніше.
Так.
Як тобі така плотва сі жарить?
І один раз видів, що окунь малька ганяв. Кидав туди, але нічого не було.
Старий, бери. Чекай. Олегу.
А? Сало з чаєм.
Поки поїли, стало ловити, а клює краще.
Ой, яка гарна.
Ну, зараз половина 12 година і вже почала клювати краще. Чи то і сюди підійшло більше, чи вона просто сама по собі стала активніша, але покльовки частіші.
Яка темна, файна. О, так.
Хоч би така ловилась все.
Так. О.
Ну, пішло діло. <laughs> Цей такий гарний мотильок. Ну, і зразу, і зразу.
Угу.
Явно вона сюди підійшла, то навіть думати нема що, тому що я тільки закинув.
От пане світ, я йду, кину дров сюди. Най горить у вас раз боку. Підійдемо таке щось підігріємося, ні?
Ну, давай, давай.
Олег, ти з рибу нині додому, але жарити будеш довго її.
Чекай, це якесь таке, слухай, що це таке? Якийсь жорсткий такий це.
Задубів. Ось таку Олег приманку сьогодні виловив.
Підсіклося так чхмяка, чую, то щось там др-др.
На.
<laughs> Ти вже думав, що риба, та?
Я думаю, риба. Кінець від знову пішов.
А у нас тут навпаки. Почався такий двіж.
Але більше щось там є.
Де? Практично кидаєш до хвилини покльовка. Ну я скажу, що у тебе було набагато більше шансів сьогодні зловити щуку, ніж цей силікон з дна.
Так.
<laughs>
Це точно, бля.
Пліточка. Файнюцька. Що навіть сьогодні сонце блиснуло. Так стало тепло зразу. Що докидаю цей корм?
Зимня весняна плотва.
Ще трошки лом, зараз подивимося на улов. Підловили, підловили. А хижак, виходить, сьогодні мовчав.
Ну.
Олег покльовки не мав і також риболов ходив спінінгом на окуня і ні, навіть окуня покльовки не мав. На мікроджиг. А плотва розклювалась.
Ну.
Зранку туго, а зараз файно вже. Щось зранку так по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Йопта, так.
А я тобі скажу, що ми підловили.
Фест.
Як на 27 січня на поплавок. Не крупна плотва, ну є таких більшеньких візьметься. Я тут таке, що смажити. Але основне процес.
Так.
Їхали сюди, не факт, що взагалі щось би клюнуло, я так думав. А то вийшло так, трошки розкормили її і дуже гарно ми половили. Я задоволений. То що, в основному тут майже вся риба зараз піде у воду назад, але більше, звичайно, відберу. Ну, смажити плотвичку, чого ні? Ось таких тут буде з два десятка.
Я думав, що менше.
Ну, такі навіть дуже непогано.
Ну.
106 штучок.
Ну я дві відпустив.
108. Ці відпускаю. Риба вся жива. А ми трохи плотви наловили. 108 штучок. Хоча десь біля 20 візьму більших, решту в воду. Так що таке посилання на снасті під відео. Не забувайте підписуватись і до зустрічі. <laughs> До зустрічі!
Голову.